Чарівник країни Оз – це не лише історія про сміливу дівчинку, яка шукає дорогу додому. За цією чарівною казкою ховаються моторошні історії, загадкові смерті та легенди про прокляття, що оточують фільм та його творців. Небагато фільмів мають такий статус і неминучу популярність, як «Чарівник з країни Оз», американський музичний фентезі 1939 року, створений Метро Голдвін Майер, вважається одним із найбільших шедеврів кіно в історії. На фоні прокату мюзиклу «Чародійка» в останні дні в мережі активно обговорюють зміни в зовнішності Аріани Гранде та Сінтії Еріво після зйомок у фільмі. Багато користувачів висловлюють занепокоєння через їхню худорлявість, порівнюючи ситуацію з прокляттям фільму «Чарівник країни Оз» 1939 року. Поговоримо сьогодні про історію створення «Чарівника країни Оз» від шокуючого жорстокого поводження з акторами за кадром до можливих самогубств, як фільм пережив виробниче пекло, який твір містить приховані езотеричні послання та символіку, чи насправді книга проклята для адаптацій, і поговоримо про те, що насправді сталося зі знаменитими рубіновими черевичками Дороті. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо відео буде для вас цікавим, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту. Чарівник країни Оз – типовий представник золотого століття Голлівуду. Чарівні персонажі, навіть негативні, пісні і танцювальні номери, що запам'ятовуються, а також історія, від якої плачуть 85 років після виходу фільму. Чарівник країни Оз – це скарб кінематографу, який часто наслідували, але ніколи не копіювали. А в наш час ремейків це про щось та говорить. Звісно ж, цей скарб залишається невід'ємною частиною дитинства і через 8 десятиліть після того, як він вперше зачарував глядачів кінотеатрів. Фільми та мюзикли, пов'язані з чарівником країни Оз, особливо з класичним фільмом 1939 року, оточені багатьма легендами і міфами про так зване прокляття. Ці історії здебільшого пов'язані з численними інцидентами на знімальному майданчику, що створили репутацію складного і навіть небезпечного виробництва. Давайте поговоримо про найвідоміші випадки. Фільм «Мюзикл», знятий за популярною дитячою книгою Лімена Френка Баума, став найдорожчою постановкою свого часу. Зйомки тривали 136 днів, а підготовка декорацій зайняла ще 300 днів. Процес зйомок, що розпочався у жовтні 1938 року і завершився у березні 1939 року, супроводжувався хаосом і зміною 6 режисерів.
До кінця 1930-х років екранізації казок про чарівника країни Оз не мали успіху, але ситуація змінилася після виходу «Білосніжки та семи гномів» у 1937 році, що спонукало студію Metro Goldwyn Mayer купити права на екранізацію. Виробництво фільму зіткнулося з труднощами, зокрема під час вибору акторки на роль Дороті Гейл. Основними кандидатками були Діна Дурбін і Ширлі Темпл, яка була улюбленицею всієї Америки та касовою сенсацією. Хоча Ширлі більше підходила на цю роль, вона не змогла її отримати через різні причини, зокрема проблеми з контрактами і відсутність вокальних здібностей, які були у Джуді Гарленд. Офіційні причини її відмови залишаються невизначеними і стали частиною голлівудських легенд. Джуді Гарленд, яку світ полюбив як Дороті, вважається жертвою цього фільму. У Джуді була непроста доля. Її батьки, актори, одружилися з розрахунку без кохання і виховували троє дітей. Чутки про нетрадиційну орієнтацію батька та домагання до хлопчиків змусили родину переїхати до Каліфорнії. Там, у 13-річному віці, акторка підписала свій перший контракт із Metro Goldwyn Mayer. Кіностудія не скупилась на гонорари, але вичавлювала з Гарленд усі соки. Акторка почала зніматися у «Чарівнику країни Оз» у 17 років. Її миловидна зовнішність сприяла отриманню нових ролей, але студія вимагала, щоб вона якомога довше зберігала дитячу зовнішність. Джуді Гарленд зазнавала значного тиску під час зйомок фільмів, що призвело до її фізичного і психічного виснаження. Щоб відповідати вимогам продюсерів, Джуді вживала капсули для схуднення, адже керівник MGM Луїс Майер ще під час знімань першого фільму назвав її жирною свинкою з кісками. Щоб актриса виглядала як підліток, її груди утягували бинтами, використовували спеціальний корсет, саму Джуді тримали на дієті: тарілка бульйону, листя салату, до 80 цигарок на день і багато чорної кави. Джуді зазнала величезного тиску на знімальному майданчику. За 9 років вона зіграла у 23 картинах та швидко зламалася. Продюсери, прагнучи отримати максимальний прибуток, змушували її приймати амфетаміни для підвищення працездатності, щоб юна акторка могла зніматися цілодобово, та приймала барбітурати, щоб могла впоратися з шаленим ритмом зйомок і працювати понаднормово. Джуді то божеволіла від безсоння, то не могла прокинутися. Вона страждала то від кольок у животі, то від нападів нудьги, що змінювалися спалахами роздратування. Щоб полегшити життя, дівчина вже сама просила пігулки. Все це згодом призвело до залежності, змінило її зовнішність, вплинуло на психічне здоров'я і сприяло її залежності. Вона часто згадувала, що цей фільм був найбільшим і найважчим випробовуванням у її житті. Мати юної акторки все знала.
Але цьому не перешкоджала. Також відомо, що Віктор Флемінг вдався до жорсткого методу, давши Джуді Гарленд ляпаса, аби змусити її зосередитися під час зйомок. Це сталося, коли вона не змогла стримати сміх під час сцени з боягузливим левом. Він відвів Гарленд у бік, заліпив їй ляпас і наказав йти на сцену і працювати. У той час такі дії вважалися прийнятними і навіть ефективними, на відміну від сучасних стандартів, де це могло б призвести до серйозних наслідків і стати підставою для негайного розірвання контракту. Джуді Гарленд, яка безперечно є зіркою, заробляла лише $500 на тиждень, тоді як її колеги Опудало Рей Болджер та залізний дроворуб Джек Гейлі отримували по $3000. Навіть собачка Тото заробляла $125 на тиждень, же вони ж заробляли по $50 на тиждень. Смерть Джуді Гарленд у 47 років досі залишається загадкою. Багато хто пов'язує це з травматичним досвідом зйомок. Джуді провела на сцені 45 років із 47 свого життя. Вона дала життя ще одній зірці Лайзі Мінеллі, 5 разів була одружена, ще більше разів намагалася накласти на себе руки, поки нарешті не здійснила задумане. Легенда кіно Лайза Мінеллі, до речі, описала своє спілкування з матір'ю як найскладніший період свого дитинства. Процес зйомок для команди був дуже складним через високу температуру на майданчику. Температура була близько 38 градусів постійно, викликано великою кількістю освітлення, необхідного для технології Technicolor. Громіздкі камери обмежували безперервну роботу до півгодини, що уповільнювало темп зйомок. Додаткові труднощі створював тривалий процес нанесення гриму, який займав багато годин, змушуючи акторів приходити на майданчик о 4 ранку і залишати його не раніше 19 години. Класичний фільм 1939 року, який приніс чарівнику країни Оз світову славу, став місцем численних трагедій. Наприклад, під час зйомок фільму акторка Маргарет Гамільтон, яка зіграла зеленошкіру злу чаклунку заходу, отримала опіки обличчя другого ступеня та опіки рук третього ступеня на зйомках драматичної сцени зникнення в хмарі диму її героїні з країни жевунів, коли піротехніка спрацювала неналежним чином. Актриса мала зникнути за допомогою ліфту, проте, на жаль, вона потрапила у люк, намагаючись врятуватися від пожежі, та провела 6 тижнів, відновлюючись після опіків. На зйомках був схожий епізод з мітлою, яка випускала дим. Гамільтон відмовилася в ньому зніматися, довелося вдатися до послуг дублерки Бетті Данко, яка також постраждала від вибуху. Пізніше Маргарет Гамільтон дізналася, що її грим на основі міді був отруйний, і якби його зняли трохи пізніше, Вона ніколи б не змогла розповісти цю історію. Маргарет довелося дотримуватися суворої рідкої дієти під час зйомок через токсичність зеленого гриму. Після цього вона ще тривалий час лікувалася. Плюс до всього публіка думала, що колишня вихователька дитячого садка Маргарет Гаммільтон була справді злою після першого виходу в ефір фільму. До речі, Маргарет даремно витерпіла безліч тортур, оскільки з її участю було багато сцен, вирізаних з фільму, тому що вони вважалися занадто страшними для дітей. Не секрет, що носіння костюмів було справжнім катуванням для акторів. Спочатку роль залізного дроворуба у фільмі «Чарівник країни Оз» мав виконати Рей Болджер, а роль опудала – Бадді Ібсен. Однак Болджер, бажаючи зіграти опудала, вмовив помінятися ролями з Ібсеном. Після підготовки та репетицій на зйомках виникла непередбачувана ситуація. Бадді Ібсен, який грав залізного дроворуба, потрапив на дев'ятий день до лікарні через задуху і сильну алергічну реакцію на алюмінієвий порошок у складі гриму, що призвело до серйозних проблем із диханням. Мої легені вкрилися шаром алюмінієвої пудри, яку наносили на обличчя, пояснює у книзі «Як знімали чарівника країни Оз». Його костюм з металу був важким і незручним, тому він не міг навіть сісти в ньому. Коли він втомлювався, бідоласі доводилося спиратися на дошку. В результаті Ебсена замінив Джек Гейлі, проте він також постраждав від інфекції очей через грим. Йому вже замість пудри наносили на обличчя пасту. Невже це було просто випадковістю? Зйомки фільму «Чарівник країни Оз» були складними для актора боягузливого лева Берта Лара через важкий теплий костюм вагою близько 41 кілограма та погану вентиляцію, що призводило до постійного потовиділення. Все стало настільки погано, що кожної ночі потрібно було два помічники, щоб висушити костюм. Аби зберегти макіяж, він обмежувався спочатку легким харчуванням, молочними коктейлями та супом, але коли зйомки фільму тривали роками, він здався і попросив перероблювати грим після обіду. Сценічний грим та протезування в 1939 році, зокрема для опудала Рея Болджера, завдали шкоди шкірі актора, залишаючи глибокі сліди на його шкірі, які не зникали понад рік після завершення зйомок фільму. Сучасні технології дозволяють уникнути подібних проблем. Підбір манчкінів, живунів для зображення казкового народу виявився складним завданням, оскільки авторам довелося знайти близько 120 артистів-ліліпутів з різних куточків країни, серед яких були і ненадійні особи – картярники та сутенери. Студії також знадобився обслуговуючий персонал для допомоги акторам у користуванні туалетом через складність костюмів, коли один з акторів-живунів застряг у туалеті на 45 хвилин. Окрім того, актори Манчкіни, жевуни створювали проблеми для Джуді Гарленд, зокрема заважаючи їй на знімальному майданчику. Один із колишніх чоловіків Джуді, Сід Люфт, у своїх мемуарах «Джуді і я. Моє життя з Джуді Гарленд» повідомив, як актори-жевуни перетворили її життя на пекло. Вони зробили життя Джуді нещасним на знімальному майданчику, засовувавши руки їй під сукню. Чоловікам було 40 років і більше. Під час перегляду старих записів зйомок деякі глядачі заявили, що бачили на плівці дивні тіні, привидів чи навіть нечіткі фігури в сценах, де їх не повинно було бути. Однією з найвідоміших легенд фільму є так зване самогубство Манчкіна, Жевуна. Легенда про самогубство Жевуна на знімальному майданчику фільму «Чарівник країни Оз» стверджує, що в одній зі сцен можна побачити силует актора, який нібито покінчив життя самогубством через нещасливе кохання. Проте керівництво фільму заперечує ці чутки, пояснюючи, що силует насправді є гігантським птахом, орендованим для зйомок, аби знімальний майданчик виглядав більш представницьким на відкритому повітрі. Таємничість цієї сцени досі обговорюють шанувальники картини. Існує так зване «Манчкін прокляття». Після виходу фільму 1939 року багато акторів, які зіграли жителів країни Оз, померли від різних хвороб чи нещасних випадків. Учасники скаржилися на виснажливі умови роботи, низьку оплату, хоча це можна пояснити їхнім похилим віком, шанувальники вважають, що їх спіткало прокляття, пов'язане із залученням до цього фільму. Студія MGM, де знімали фільм, також відома і іншими трагічними подіями. Дехто з працівників і акторів студії MGM згадував, що після завершення фільму у декораціях було неспокійно, вони нібито залишили якийсь слід. У сценах коні різних кольорів для зміни забарвлення коней використали желе, а не комп'ютерну графіку. Коней заклеїли желе кристалами для створення райдужного ефекту, і зйомки проводили дуже швидко, аби уникнути того, щоб коні злизали желе. Художник-постановник Курт Вогнер у 1970-х роках отримав безкоштовно знамениті рубінові черевички із фільму «Чарівник країни Оз». Під час очищення складів MGM він вибрав кілька костюмів, серед яких були також сукня Скарлетт О'Хара та плащ Гамфрі Богарта. Сьогодні ці черевички Дороті оцінюються у 1,5 мільйони доларів, а одна з пар планується до продажу на аукціоні за щонайменше 800 мільйонів доларів. Аукціон триватиме до 7 грудня 2024 року в Далласі, штат Техас, з початковою ціною 812,5 тисяч доларів. Проте без преміум-акаунту на порталі аукціону початкова Ціна сягає 1 мільйон 15 тисяч 625 доларів. Цікава також історія і самого автора Лімана Френка Баума і його містичні погляди. Автор «Чарівника країни Оз» був прихильником теософії, містичної течії, яка об'єднувала релігію, магію та езотерику. Деякі дослідники припускають, що світ Оз міг бути натхнений його окультними переконаннями, що твір містить приховані езотеричні послання та символику, пов'язану з цією ідеологією. Існує теорія про пророчу книгу, що світ Оз був не просто вигадкою, а трансцендентним місцем, до якого Баум дістався через медитацію. Чи було це невинне натхнення, чи Баум справді відкрив портал до іншого виміру, невідомо. Оригінальний сценарій фільму 1939 року кілька разів переробляли, його інколи називають навіть зникаючим сценарієм. Легенда свідчить, що одна з ранніх версій сценарію була втрачена за дивних обставин. Її нібито викрали або вона зникла. Цей інцидент породив міфи про те, що фільм створювався не за правилами або навіть під впливом темних сил. Чи знали ви, що дорога з жовтої цегли може символізувати золотий стандарт у фінансовій системі, а смарагдове місто уособлює ілюзію багатства? Чимало теорій змови припускають, що фільм і книга приховують політичні та окультні послання. Чарівник є символом маніпуляції ілюзіями і, можливо, пов'язаний з політичною владою або масонами. Можливо, саме тому кожна спроба адаптації твору оберталася невдачами від фінансових провалів до дивних смертей акторів. Навіть у сучасних постановках, таких як мюзикл «Wicked. Чародійка», пов'язаний із сюжетом чарівника країни Оз, актори скаржилися на нещасні випадки. Наприклад, декілька виконавців травмувалися під час використання тросів для польотів. Кожна спроба адаптації книги, і театральна, і кінематографічна, стикалися з численними проблемами, травмами, фінансовими труднощами або невдачами. Окрім фільму 1939 року, більшість інших адаптацій, включаючи продовження 1985 року, зазнали критики, фінансових втрат або стали причиною скандалів. Прокляття фільму стало частиною культури, але більшість із цих випадків можна пояснити поганими умовами роботи, недоліками безпеки та використанням застарілих технологій. Незважаючи на це, легенда про прокляття продовжує жити завдяки атмосфері містики і загадковості, що лише додає популярності як самому фільму, так і його численним інтерпретаціям. Чи є чарівник країни Оз просто казкою, чи, можливо, цей світ приховує таємниці, які ми ще не змогли розгадати?
Одне відомо точно – історія Оз залишиться вічно оповитою загадками, і його спадщина викликатиме як захоплення, так і тривогу. Друзі, я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли 20 хвилин свого часу, аби завітати на цей канал. Мені дуже приємно. Користуючись моментом, хочу нагадати вам про підтримку наших титанів, найсильніших, найсміливіших наших захисників та захисниць, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України, наближають цей момент. Ми в це дуже сильно віримо. І, звісно ж, прошу вас підтримувати перевірені збори, долучайтеся, донатьте. І прошу вас також не забувати про наших пухнастих чотирьохлапих друзів, їм теж необхідна підтримка. Якщо є можливість, то розголосом, донатом, кормом, інформацією у ваших соціальних мережах про притулки, про конкретних тваринок, яким потрібна допомога у ваших соціальних мережах. Таким чином ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Буду чекати на вас у наступному відео. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! Це для вас. Bye-bye!